Заглядаю очі, лови на телефон. Ці миті, коли нам добре. Все, що з нами досі, сталося разом. Пригоди зі смаком, коли зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ті кадри такі шалені. Це наше місто, це наше небо. Малюй собі, малюй собі мрії, малюй собі без ламаних ліній, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине. Все буде так, як треба нам. Кожен атом має план. Заглядаю в очі, там немає меж, там шукає дім світло. Збережи ці ночі у пам'яті мереж, силуетами міста. Зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ті кадри такі шалені. Це наше місто, це наше небо. Де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине. Все Буде так, як треба нам. Кожен атом має план.
Традиційно у першу суботу лютого в цьому залі збирались випускники Рудківської школи різних поколінь. Цього дня чекали усі – вчителі, діти, але найбільше завжди хвилювались одинадцятикласники, адже саме вони мали можливість вітати випускників.
На жаль, п'ятий рік поспіль свято шкільних друзів не настільки урочисте, як цього хотілося би. Спочатку ковід, а потім війна. Та попри все, наша країна дає гідну відсіч ворогу, нескорено відстоює свою державність.
Тому і ми бережемо шкільні традиції і вітаємо кожного випускника Рудківської школи, незважаючи на труднощі, у яких ми зараз живемо.
Сьогодні ми зібрались тут, щоб вшанувати досягнення кожного випускника.
Цей вечір є не тільки часом нових спогадів, а святом нового початку, нових можливостей і мрій.
Нехай сьогоднішній день поверне вам щасливі миті дитинства, подарує вам спогади про однокласників та вчителів.
І нехай пам'ять береже незабутні мелодії шкільного вальсу.
У моїм серці розбиті мрії, але в сумних очах живе надія. Стріляли в душу, ламали крила, але не знали, в чому моя сила. Я нікому не віддам своє. Свобода — все, що в мене є, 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 є. Я ніколи свого не віддам, яка би не прийшла біда. Холодно в домі моєму, холодно, та його не залишу все одно, все одно. Я чекатиму тишу, ходимо, під небом синім ходимо, воно бачить і чує все одно, все одно. Хто забрав тепло, той холод відчує.
Мені не страшно, я добре знаю, Ніякий ворог не злякає мою твою зраю і все, що маю, одне бажання, нехай це холод лютий буде у мене востаннє. Я нікому не віддам своє. Свобода все, що в мене є, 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 є. Я ніколи свого не віддам, яка би не прийшла біда.
Холодно, в домі моєму холодно, та його не залишу все одно, все одно. Я чекатиму, я чекатиму тишу, ходимо, під небом синім ходимо, воно бачить і чує все одно, все одно. Хто забрав тепло, той холод відчує.
Холодно, холодно, холодно. Холодно, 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 холодно.
Холодно, в домі моєму холодно, та його не залишу
Все одно, все одно. Я чекатиму, я чекатиму тишу.
У моїм серці розбиті мрії, але в сумних очах живе надія. Стріляли в душу, ламали крила, але не знали, в чому моя сила.
Я нікому не віддам своє. Свобода все, що в мене є, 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 є.
Сьогодні ми зібралися в школі тільки тому, що там, на сході, тримають оборону наші захисники та захисниці.
Сьогодні ми пам'ятаємо героїв, які відстоюють нашу незалежність та наше майбутнє, і віддаємо їм шану та вдячність.
Україно! Україно! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Пролинь бурею вітрів кавказьких! Пролинь бурею вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Тріумфом і гуком гармат революції! Тріумфом і гуком гармат революції! Радісним гомоном софійських дзвонів! Радісним гомоном софійських дзвонів! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Час невблаганно біжить вперед. Годинник перекручує велику стрілку та малу, місяць за місяцем, рік за роком.
Від нас нібито нічого не залежить, бо ми не в силах змінити перебіг часу, надолужити незроблене, повернути втрачене. Але від нас залежить, як ми проживемо своє життя, що подаруємо один одному, зробимо щасливими тих, хто поруч.
Але від нас залежить, які світлини ми залишимо у шкільному альбомі.
Шановні випускники Рудківської загальноосвітньої середньої школи імені Володимира Жеребного, щиро вітаю вас з традиційним святом, вечором зустрічі із нашими випускниками. На жаль, війна позбавила нас очної зустрічі. Вже в котрий раз ми проводимо зустріч в онлайн-режимі. Проте, напевно, ніякі не обставини не заставлять нас мріяти, згадувати, висловлювати слова подяки, захоплюватися вашими досягненнями та успіхами. А тим більше ніякі обставини не зможуть заборонити нашим українцям, нашому українському народу згуртовуватися, вірно і міцно стати на захист нашої держави. Протягом навчальних років ми завжди виховували у вас повагу до своїх батьків, повагу до старших людей, до оточуючих, любов і шану до своєї батьківщини. І, напевне, результат цієї багаторічної праці кожного вчителя, кожного освітянина видно сьогодні, видно у згуртованості нашого українського народу всім разом стати на захист нашої країни. Ми дякуємо кожному захиснику і захисниці за кожний сьогоднішній день. Частина наших випускників так само перебувають у передових рядах оборони нашої держави. Частина донатять, частина допомагають, частина стоять на освітянському фронті і надалі для того, щоб кожна особистість, кожен українець вмів любити і шанувати, а як потрібно захищати нашу державу. Цей рік у нас був рік незламності. Цей рік – це ще більше рік утвердження віри про те, що ми, українці, це єдина спільна нація, що ми спільний і сильний народ. Для нашої школи цей рік є ще ювілейний, адже 1 вересня 2024 року виповнюється 40 років, як ось це приміщення школи зафункціонувало, і частина з вас перший раз переступили поріг цього навчального закладу. Разом з тим, 2024 рік буде знаменний тим, що ми вже змінюємо статус нашої школи з опорного навчального закладу на школу-ліцей. Що це нам дає? Це, напевне, в першу чергу подяка за нашу працю. Це, напевне, те, що ви доказуєте своїми вчинками і успіхами поза межами школи. Тому я бажаю всім нам здоров'я, миру, злагоди. Нехай кожна мати дочекається свого сина, чоловіка, дружина І діти своїх батьків. Нехай у нашій країні запанує мир і злагода. А зустріч буде, і буде обов'язково. І учні, які зараз навчаються в нашій школі, зможуть відбудувати зруйновані міста і села. Ми в цьому твердо переконані. Тому здоров'я вам міцного, твердої віри, міцних переконань. Нехай ваші мрії і мрії всієї країни здійснюються цього року. Нехай розквітає наша держава і нехай нова зустріч, звичайно, буде у стінах нашої школи. Все буде Україна!
Дорогі випускники, дружня учнівська родина нашої школи щиро вдячна вам за те, що ви завжди готові підтримати та поділитись досвідом.
Нехай удома вас завжди чекають близькі та рідні серцю люди.
Будьте добрі, енергійні, сильні духом.
Пам'ятайте, що ваші успіхи, ваша радість – це і наші успіхи, і наша радість.
Пам'ятайте, що місцем зустрічі колишніх випускників завжди залишатиметься Рудківська школа.
Дорогі випускники, цьогорічне свято зустрічі однокласників відбувається у нетрадиційному форматі. На жаль, такі реалії життя. Але наші побажання і привітання будуть традиційно святковими. І ці слова лунають з вашої рідної школи. Саме тут ви навчалися, зростали, мужніли. Кожному з вас я хочу побажати міцного здоров'я та щасливої долі, успіхів та удачі на життєвому шляху, збуття всіх ваших задумів та мрій. Нехай кожен день приносить вам тільки радість, світлі і хороші та приємні новини. І хай життя ваше розквітає під мирним українським небом. А Божа опіка супроводжує вас на всіх ваших життєвих шляхах. Років золотих не забувай, тих, що не повернуться ніколи, чисті, як ранковий сніг, завжди будуть поруч у житті, доля понесе за небо край. Пам'ятай поріг своєї школи, в серці наче оберіг нашого дитинства роки золоті.
Пам'ятаємо про вас, завжди згадуємо, любимо, чекаємо на зустріч з вами.
Дорогі мої випускники, бажаю знайти в житті саме цінне, зберегти саме дороге, отримати довгоочікуване. Нехай те, що вчора було великою мрією, завтра стане чудовою реальністю. Мирних вам світанків і щасливої долі!
Дорогі мої випускники, рішучі, талановиті, енергійні, допитливі. Хочу побажати кожному з вас миру, спокою, добра. Нехай ваше життя буде яскравим, наповненим різними подіями. Ніколи не опускайте руки. Божої опіки та здійснення усіх мрій.
Дорогі мої діти, скільки б років не пройшло, ви завжди в моїй пам'яті залишатеся по-своєму рідними і дорогими. Щиро дякую вам за роки, проведені разом, за ті невдачі, які були у вас, за миті радості, за успіхи, за ті дитячі витівки, які ви проводили. Значить, я хочу сказати вам про те, що я дуже радію з того, що ви знайшли своє місце в житті, що ви кожен десь потрібний, що ви досягли певного успіху. Ви були в мене класні, бадьорі, жартівливі, говіркі і завжди непередбачувані. Хочу побажати вам миру і спокою, добра і успіху, надії і оптимізму. Щасти вам!
Плекай у собі українське, повагу до нього, любов, бо цвіту нема без коріння, а плід не бува без квіток. Посіяне родом, сім'єю, цінніше від мудрості книг. Всією душею твоєю своє українське люби.